Із Франції до Франківська. Це перший візит до столиці Прикарпаття письменника Т'єррі Есса. Він завітав з презентацією найпопулярнішого зі своїх чотирьох романів «Демон». На батьківщині автора книга стала однією з найрезонансніших за останні роки. Вона ілюструє прагнення збагнути минуле та знайти корені зла. Адже через призму життя головного героя роману, французького журналіста з родини євреїв із радянського Кавказу, проілюстрована низка вагомих історичних подій.
Oui, il y a eu toute une partie du, du travail euh, qui était un, un travail de documentation, hein, de recherche, parce que je ne suis pas historien.
Я не історик, тож з документами не працював. На мій погляд, робота романіста, автора і письменника полягає в тому, щоб гармонійно поєднати документальне і художнє.
Parce que l'histoire, euh, l'histoire, la grande histoire, c'est le, c'est le, la matière euh, ou le sujet du roman, mais en même temps, j'ai l'impression que ce n'est pas un roman historique, c'est d'abord l'histoire d'une famille.
Звісно, тут є опис історичних подій, але я не вважаю свій роман історичним. Це швидше історія сім'ї.
Українською мовою переклад творчості цього автора відбувся вперше у рамках програми, яку підтримує Французький інститут у нашій країні та посольство цієї держави. Саме воно запропонувало місцевому видавництву «Тіповід» кількох іноземних авторів. Книговидавці, у свою чергу, визначилися із перекладачем. Ним став Андрій Білас, доцент кафедри французької мови Прикарпатського національного університету, опрацьовував тексти Т'єррі Есса впродовж півроку.
Важко працювалося, навіть технічно стався такий випадок, третя частина вже була видрукована на чорновиках, а електронний варіант пропав. Треба було відновлювати третю частину заново. Звичайно, додалося сивих волосків в мене після цього, бо шок був страшенний.
Післямова до роману вийшла з-під пера Євгена Барана. Це вже не перша іноземна книга, яку рецензує літературний критик. Щоправда, раніше доводилося працювати здебільшого із творчістю класиків, до прикладу, Антуана де Сент-Екзюпері.
Це живий сучасний автор і високого потужного рівня, який виводить, ви бачите, традицію роману, толстовського роману і продовжує її в французькій літературі, ту традицію, якої українська література, в принципі, не мала. Так що в цьому сенсі це дуже унікальна практика, унікальний досвід.
Після одразу двох презентацій у Івано-Франківську Т'єррі Есс матиме ще одну зустріч з українськими читачами на книжковому арсеналі у Києві.